Привіт! Мене звати Юля і дякую, що завітали на мій канал. В цьому відео, в цьому влозі я розповім вам про свою лазерну корекцію зору, досвід. І якщо, наприклад, ви боїтесь, то це відео для вас, або просто ви хочете гарно провести час. Вже завтра я їду в Вінницю на операцію зору. Я переживаю. І я вам буду показувати і знімати потрошку. А поки я п'ю чайочок і рекомендую вам зробити те ж саме. Тут коротко видно, чим я займаюсь по чашці. Because, okay, have to. Англійська мова. Очевидно, що я не боюсь важких часів. Так і живемо. Всім доброго ранку, вже другий день після операції. Виходить перший день, ранок, доба після операції. Весь час я хожу в окулярах, я спала в окулярах і зараз повертаюсь в номер за кофтою, бо трошки замерзла. Але насправді я дуже задоволена і хочу, щоб мені вже зняли лінзи нальовки, бо дуже сильно сушать вони очі. Я вже в кофті. Насправді я дуже сильно мерзлячка і дуже сильно мерзну, тому мені треба весь час щось собі надягати, накидати, щоб зігрітися. Сьогодні вже я вам зараз скажу, який день після операції. Сьогодні я зробила в п'ятницю, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. Сьогодні п'ятий день після операції. Ось, і я, чесно, дуже-дуже сильно щаслива, що я зробила операцію, що все-таки наважилась, і це було страшно. Я дуже сильно переживала, я не спала дві ночі, але повірте, воно того варто. Просто якість життя після того, як ви виходите після операції, ви бачите реально все, і в мене шок, що мої очі, вони могли це все, в принципі, тобто вони були здатні на це, але їм треба була допомога. Тому, власне кажучи, я без макіяжу. Ось. І це прикольно навіть, знаєте, я навіть починаю подобатись більше без макіяжу, ти до цього звикаєш. Але про це не зараз. Ось. Ну що ж, я поїхала в інше місто на операцію, тому що в моєму місті цього не роблять. І плюс я їхала в перевірену клініку, туди, де робив мій знайомий, щоб точно, ну, якось, знаєте, своє здоров'я, свої очі і ризикувати, ну, не дуже хочеться. Думаю, ви мене зрозумієте. Ось, я приїхала, я дуже переживала. Я не спала дві ночі, вже повторюсь. Вже в медичному центрі я прийшла завчасно, я прийшла десь за годину, мене повністю ще раз обстежили, дали підписати договір, дали заспокійливу пігулку.
І вона допомагає, <laughs> скажімо так, тому що кожен переживає стрес по-своєму. В черзі я сиділа десь години 2 або 3. І спочатку це було навіть прикольно, я заспокоїлась, але була в нас повітряна тривога, і це трошечки так впливає. Давайте подивимось на мої очі на п'ятий день. Ви бачите, є ще маленький якийсь слід, але в цілому все прекрасно. Мене забрали в кабінет, мене одягли в спеціальний одяг і запросили, відповідно, в операційну. Ти лягаєш, твої очі виділяють такою спеціальною зоною квадратною, ну, типу, як будь-яке поле для операції, і лікар каже тобі, що робити. Я попросила, щоб мені дали іграшку в руки, щоб руками нічого нікуди. Ось. І моє око зафіксували, і лікар пояснює вам все, що відбувається. Якщо ви будете йти на операцію, уточніть точно, куди вам треба дивитись, чи в центр, чи слідкувати за зеленим ліхтариком. Тому що я думала, що мені треба дивитись в центр, а треба було дивитись за зеленим ліхтариком. Тому що коли ви просто дивитесь в центр, ви ускладнюєте в центр сюди. Ви ускладнюєте операцію, і я не знала, на лівому оці я вже уточнила, а на правому я все ж таки ще трошки плуталась. Фіксують око так, щоб ти не блимав, і кажуть, куди дивитись. Спочатку промивається такою водичкою, і далі, настільки я пам'ятаю, ставиться вакуум, і тобі здається, що ти нічого не бачиш. І це проходить 30 секунд. Ось ці 30 секунд були для мене самі важкі. Тому що, знаєте, це як стояти в планці. Ці секунди, вони самі довгі. Я просто дихала, я намагалась дихати і думаю, щас, щас, зараз, зараз, я себе заспокоювала, зараз, зараз, все буде класно, зараз, зараз, все пройде. Ось. Все пройшло. Але вже на другому оці я попросила лікарю розповідати мені що-небудь, просто говорити мені що-небудь, щоб час швидше линув. І далі, настільки я пам'ятаю, що ти вже бачиш погано, і лікар ще робить якісь маніпуляції з оком. Я не знаю, що це було, але там щось тобі налаштовують, щось роблять після лазера, і потім ще буквально хвилинку ти дивишся в точки там на ліхтарики, і все. <laughs> Промивають око, закривають одне, роблять те саме на іншому. Тобто сама операція триває десь хвилини 2. Скажу чесно, це страшно, коли ти там лежиш, ти переживаєш, але потім ти виходиш, ти видихаєш, ти бачиш ніби мутно, тобі важко дивитись, ясно болить голова, бо це все ж таки голова. І все. І ти вже реально посміхаєшся. Ти розумієш, що ти це пройшов. Все закінчилось.
Нас ще 40 хвилин потримали в клініці, щоб за нами поспостерігати, щоб все було добре, і відпустили додому. Я приїхала в готель, я вирубилась просто. І ще першу добу нам сказали спати в окулярах, щоб ми нічого не порушили, щоб ми не зробили собі ніякої шкоди. Тому беріть окуляри, типу, які вам спочатку не шкода на першу добу, або просто на вулиці, які ви любите, і окуляри, в які вам не шкода. Я хочу вам показати мої звичайні окуляри, це просто це треба бачити. І так, я собі обрала окуляри, типу на вулицю, я купила спеціально нові, щоб вони були гарні, щоб вони прикольні і мені подобались, і вони виглядають ось так. І я в захваті від цих окулярів. Я виглядаю трошки як реп-виконавець. Йо. Ось, я в захваті від них, мені все подобається. Це Marc Jacobs, хороші лінзи, але я не могла спати в цих окулярах, тому що я розуміла, що я їх зіпсую. І там була оптика. Буквально через дорогу я купила окуляри. Подивіться на цей просто модний чохол. Це ж стиль. І я купила окуляри, в яких мені було не шкода спати. Я хотіла якісь самі дешеві. Вони коштували 1000 гривень, але тут реально офігенна лінза. Але яка суть цих окулярів? Ви гляньте на цей стиль. Це ж просто, це ж... Я можу їхати і рішати вопроси. Але в цьому є якась своя крута фішка. Що мені дуже подобалось в них, що вони закриті. І я розуміла, що навіть коли я буду спати, мені сюди нічого не потрапить. І тут також дуже хороша якість лінзи, хоча, здавалось би, чехольчик, да? Ось. Ну що ж, продовжимо. Ти ходиш в номері, ти ходиш день в окулярах повністю добу, але зараз вже після першої доби ти виходиш на двір, тобі треба буде виходити, мені займенники під'їхали, на двір лише в окулярах. Навіть ввечері. Повірте, це безпека. Я вчора стояла на вулиці ввечері, вже було пізно, вже було темно. І я думаю, блін, ну темно, окуляри. І мій кіт просто лапою мені по окулярах робить. І я така, безпека. Це ваші очі, не ризикуйте. Ось. Бляха, трошки затягнулось відео. Ну що ж, ніби я все вам розповіла. В клініці вам видають ще краплі, які вам треба буде капати, вам дають пам'ятку, вам все пояснюють, що як робити. І ви їдете додому і насолоджуєтесь життям. Ось, власне кажучи. А зараз я піду по булочку, бо дуже хочу їсти. Ходімо зі мною, я візьму вас. Ось так я виглядаю сьогодні. Total Black майже. Я дуже-дуже сильно хочу їсти, тому я беру вас з собою. Ми йдемо з вами по булочку з сулугуні.
Тому що це дуже смачна булочка. І я ще не встигла поснідати, я просто вибігла на роботу з самого-самого ранку. З самого ранку в 9 ранку. В кожного свої ранки, розумієте? І я дуже сильно хочу їсти. Ну і зараз, власне кажучи, я обожнюю локацію нашої школи. Хто не знає, я викладач англійської мови. Тому що прям в 2 хвилинах можна піти і дістатись до бубочки. Бубочки. Ну що ж, скажімо так, булочки куплені, але не ті, не було моєї улюбленої булочки з сиром сулугуні. І це фіаско. Це просто, знаєте, сенс втрачений. Ось, але погода сьогодні просто, просто чарівна. І так, як покращити ситуацію з будь-якими булочками? Не було моєї улюбленої, ви знаєте, але в мене пропадає авокадо, і я зробила просто пюрешку з авокадо, і зараз я вам... Ну, ви це уявите, але я вам розкажу. Я просто хочу будь-яку булочку брати і додавати туди авокадо. Плюс у мене не пропаде авокадо. Друге, корисні жири, які нам треба. І третє, просто смачніше.